Муреску вже. Ой, клас, ой, клас. І... Yes! Ми забиваємо Borchello Mastroianni! Супер гол! Супер момент! Хочу відзначити комбінацію. Удар Харченка, не, не знову. Знову Романюк і Барчук Олег робить рахунок один нуль. Заслужений гол. Абсолютно заслужений гол, друзі. Я вас вітаю. Молодці.
Внимательно, внимательно!
Десята хвилина. У нас майже, майже десята. Рахунок матчі відкрито. Ну, дотиснули, дотиснули ми. Друзі, два нуль, дубль на рахунку, ой, два нуль, дубль на рахунку Барчука, два два. два два. Ах, ледь не долетів м'яч. І... Друзі, є у нас хет-трик! Хет-трик Borchello Mastroianni! Третій хет-трик за, за три матча. Супер удар, просто феноменальний Барчук. Робить рахунок три два після чудової передачі партнера. Три голи в кожному матчі. Хет-трик, друзі. Сьогодні гуляє весь Вишгород. А де мамуся Ангеліна, де? Немає? Ангелінка, а, побачила, друзі, все. Ну, класно. Нічого не міг вдіяти. Романюк.